Мої вітання, шановні друзі. Ну що, давайте подивимося, чим закінчаться женевські перемовини для України і для Росії. Е, Чи зібралися, в Женеві зібралися три сторони без Росії. Росія е, сказала, що участі приймати в обговоренні не буде, тому що єдиний план, який вони можуть підписати, це те, це той, який е, вони м, предоставили, оприлюднили, скажімо так, або надали. От. Ну, давайте подивимося, але е, через деякий час в Женеві відбулися переговори Росії, ой, вибачаюсь, України, м, Європи е, і Америки. Давайте подивимося, чим е, закінчаться ці перемовини для України. Підсиленням. Дадуть зброю, е, тут ну, не зброю, а ресурс дадуть або кошти, або зброю, підсилень, да, підсилять ще більше для е, того, щоб е, Україна атакувала. Атакувала. Є бажання надалі підсилювати, е, якісь пропозиції будуть. Ну, пропозиції не зовсім нас ем, порадують. Що це за пропозиції, про що? Багато вбитих, якісь пропозиції, щось запропонують обговорювати імператору. Імператору щось запропонували, запропонували неприємну якусь пропозицію, обговорити, обговорювали із е, н- тим ой, нашим імператором, щоб він е, поставив крапку таємно, щось таємно про смертельну трансформацію. Щось, як- щось таємно з ним об- об- обговорювали ще щось таємно з ним, пропозицію, що йому необхідно закінчити і трансформувати, що? М, підвести до завершення, м, до завершення, да, трансформувати, завершити, завершити якийсь етап, завершити етап, М, можливо, піти. Можливо, йому натякали, що йому треба піти, що його етап, його період завершено. Тут іще так, що на е, велика кількість е, ресурсу піде тоді, коли імператор, ну тут йому натякали однозначно, що йому треба завершувати свою каденцію, що потрібно, ре- е, е, тут треба йти. Тут надавали захист, е, з- захист, можливо, прихисток, де він зможе, м, де він зможе бути. Розумієте? М. Обговорювали з ним, що необхідно вже трансформувати е, етап, все, е, поставити крапку, етап завершився, треба йти, дамо захист, захист дамо. Е, Гарантії. Ну, тут може, тут е, Тут можуть дати захист із збереженням коштів навіть його. Розумієте, да? Якщо він, якщо він піде. Е, Ну, однозначно, там була якась м, історія, пов'язана безпосередньо, конкретно, особисто для імператора. Історія. Отак от. Е, Що, що обговорювалось? Що обговорювалося? Е, Як закінчиться стосовно, стосовно України ці перемовини? Тут вносилась пропозиція, що він повинен піти. Відставка. Відставка. Ну, друзі, не випали, значить, особисто. Е, Як для України, що там для України важливого на цих перемовинах? Що важливого? Є страхи стосовно бажання, є страхи стосовно нашого дому. Чого бояться? Страшного суду, ідея, активація ідеї страшного суду. Треба приймати рішення. Треба приймати рішення. Бачення ідеї, пропозиція, пропозиція, ідея. Знову пропозиція. Є побоювання стосовно. Зараз спробуємо, що нам Таро хоче сказати. Є побоювання стосовно нашого дому, тому є тут тузів багато. Треба почати, треба пропозиція щось робити, починати приймати рішення. Іначе страшний суд буде. От вони бояться, що в нашому домі є страшний суд. Тобто, ще так скажу, карта страшний суд — це карта очищення. Тобто треба, є пропозиція для нашого дому приймати рішення і активувати ідею очищення. На, в нашому домі повинні пройти як якісь чистки. Розумієте? Чистки. Ну, які чистки, це зрозуміло. Я думаю, що цей Міндічгейт, він не пройшов даремно, ну, не пройшов непоміченим, розумієте? Тобто треба починати і е, е, очищатися, повинна ідея бути, бути активована, і рішення повинно прийматися. Не тільки говорити, да, говорити про це, про очищення, а треба і приймати рішення, і мати бажання по страшному суду, тобто очищатися. Кожен повинен відповісти за свої гріхи і це, і це залишити в минулому. Да? Страшний суд – це карта очищення. Вас, під, відродження з попілу, да, щоб хочете, якщо хочете відродитися, встати із попілу, то треба скинути гріхи свої, очиститись. Ну, я думаю, що таке, така все-таки була, знаєте, розмова нелегка для імператора там. Тому що, ну, тут це була таємна частина. От таємна частина, таємний якийсь посил, він там, ну, все-таки меседж він там отримав, що для України. Тут, тут і призупинка, тут і призупинка допомоги. І, знаєте, я скажу так, що е, Проблема, да, проблема, ось тут треба очищатися. Знову піднімалося питання жезлового короля в Женеві. Е, Однозначно. Однозначно. Він повинен стати м, відлюдником. Тут звільнення. Знову піднімалось питання, або, або йдеш разом, твоя каденція завершилась, або завершується, або ти повинен завершити цю каденцію. Так? Основна причина, яка зупиняє, тормозить все по Україні, це жезловий король. Він повинен стати відлюдником. Відлюдником. Е, Вибори. Е, Вибори неможливі. Роз- Ну, тут, розумієте, тут треба, його ставлять знову перед складним вибором. Його там знову поставили перед складним вибором. Що б хто не говорив, таємна розмова все рівно точиться закулісна, таємна розмова все рівно там іде. М, Так от, робити вибір, і треба болючий вибір робити. Або самому іти, і він разом з ним піде, або його треба прибирати, пускати по відлюднику, тому що все затримується через нього. Женевська, Женевські ці е, зустрічі, чим для України план. Е, План підвішується. План по Україні поки що висить, м, тобто є якийсь план по Україні, але він затримується, тому що треба робити якийсь вибір Україні, очищатися. М, Тупікова ситуація, безвихідна тупікова ситуація. Треба визначатися. Йому знову будуть, його знову будуть підтискати. Імператору треба визначатися. І бачите, от просто червоною, червоною стрічкою через мій розклад пройшла ця таємна ідея. Я говорю про, про, по Україні. Тобто це дуже, дуже, дуже е, суттєва, суттєва така позиція е, західна. Потягнути, збалансувати. Поки, поки визначилися, що далі відстоювати, боротися, активно втручатися в цю боротьбу в майбутнє. Майбутнє. М. От розумієте, тому м, перемога, ну, скажімо так, перемога м, при оборотнях, при скритому воро- ворогу, вона неможлива. От треба визначатися, розумієте? Очищатися, Е, карта, карта страшного суду, визначатися, очищатися, перемога, да? Карта е, скрита, карта обмана, карта е, цього скритого ворога. Ну, розумієте? Тобто, допоки, допоки буде щось скрите м, в Україні, да, ск- скрито, перемога не бачите, успіху не бачите. Поки ми будемо, е, скритий ворог робить е, слабкими, е, слабкою нашу перемогу. Треба, і, і причому, знаєте, не один, тут група людей працює в Україні, група людей, яка може призвести взагалі до катастрофи. Тоб- Тобто, розумієте, тут треба очищатися, треба очищатися.
Ем, найближче оточення. Група людей з найближчого оточення, да, працює, дивіться, працює, м, башня, башня призводить до катастрофи. І в- серед цих е, людей є, це, ця, ці люди збирають інформацію або ще є е, агентурою, скрито збирають інформацію, це ще карта агентури, е, місяць скрита, ска- е, к- карта скритого ворога. Е, Тобто, розумієте, і той план не будуть приймати, тому що він зрадницький по відношенню до України, і новий не буде застосований, допоки Україна по страшному суду, тобто поки Україна не очиститься від, е, я вже неодноразово говорила це, да? Давайте глянемо ще у- у війні. М, Боротьба, тут йдуть маніпуляції, е, тобто по війні йдуть певні маніпуляції, тому йдуть, да, оця ось група людей, осіб, скриті, скрита агентура, вона розбалансовує, абсолютно розбалансовує професійність, да, професійність у війні. Розумієте? Ось так. Ну що, як підсумок, що буде? Треба обнулювати. Обнулювати все рівно, шукати нові шляхи, але без обнулення цих шляхів не знайдете. Ось так, що в основі колоди люди швидко, балансування, допомога. Йде по дьяволу. Ну що для, для людей? Треба, треба, треба робити вибір, і його треба вже робити зараз, на сьогодні. Це вимога людей, соціум, да, хоче швидких змін. Е, Треба робити вибір, тому що, тому що допомога по дьяволу, да, іде. Допомога, е, значить, е, допомога по дьяволу йде, да, Пентаклівий е, король. Тут йде повне, повне е, ну, на, на, наживання, да, е, особисте, особисте наживання, тобто корупція, да? Допомога, корупція йде, заробляння великих коштів, да, на корупції, особисте збагачення. Чому корупція? Тому що е, статки, які люди наживають, великі, вони йдуть по дьяволу, а це корупція, призведе до поразки у війні. Треба відмовлятися від реалізації, е, від реалізації, да, от, от, та- такої, такої ідеї, яка зараз у нас, тобто наживання на війні, заробляння на війні, да? Тому що успіху, да, тріумфу не бачите, тріумф піде попусту. Це утруднює розвернути ситуацію в Україні по справедливості. Ну що, що можна ще додати? Точніше вже й не скажеш. Да? Тобто, дивіться, що для України, знову для України основне, що план е, Путіна працювати не буде, ніхто на нього не піде, е, допомога буде, як ішла, так і буде. Іти, очищатися треба. Якщо не, е, не буде очищення, то війна буде затягуватися. Ось так. Е, Ну, ще раз, Україна Скажімо так, Україна повинна вистояти, Україна повинна очиститися. Для того, щоб вистояти, Україна повинна очиститися. Це основна, основний меседж, який прозвучав в Женеві від наших друзів і партнерів. Значить, план Путіна не спрацює, але і план той, який потрібен по справедливості, поки теж неможливий, допоки в Україні буде йти отака от корупція, будуть діяти скриті вороги, будуть, ну і так далі. Ви все це почули від мене в моєму розкладі, не буду затягувати. На все добре, до побачення.